Доброго дня, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, це у мене сироватка, яку я зливала, масло топила. Як я топлю масло, у мене є відео на каналі. Я вирішила цього року багато натопити масла на зиму, щоб мати. Дуже мені сподобалося, як я топила масло. Цього року мала я там пару літрів, не знаю, вісім чи дев'ять літрів, я не пам'ятаю, скільки я мала. Ну, до десяти. То воно пішло дуже гарно, і жарити можна, і все, воно не димить, масло не гірчить і дуже гарне. Так що я вирішила, поки курчата сир їдять, а сметана масло є, то будемо топити. Ну і це я ту маслянку, ну от як топиш, там знизу воду даєш, все, ну хто подивиться, кому треба, той подивиться, буде знав. То я його збирала і з шумовиння нині як виварувала масло, шумовиння збирала. Воно тут таке з маслом, все гарне. Це я дала столову ложку дріжджів сухих, ось таких. О. Це у мене дві яйці, зараз я їх зіб'ю. Яйця індичачі я взяла. Ось. Я візьму дві яйці, зіб'ю з цукром, щоб вони не були кусками. Отако цукор переб'ю. О. Щоб не було білок кусками, розумієте? Хоча потім замішу, немає нічого страшного в цьому, але ж то таке діло. О! О! Цукор, все.
Я тобі принесла гості.
Добре, хай там стоять мої гусюнчики. О, зараз капельку візьму молока, щоб цукор виполоскати. О! І розмішуємо. Сюди масла я поки давати не буду, бо тут хватає масла. Зараз я гарно вимішу, додам муки сюди і замішу тісто, щоб було гарне. Оставлю, щоб воно собі підходило в теплому місці, на яке годину-півтора. А що ми тоді з нею зготуємо, тоді я вам покажу. Ну, буду місити, покажу. Зараз помішаю, щоб цукор розстав. А, і солі ще трошки кину. А, забула. Ой. Ой, полетіло, подзенькотало. То, щоб ніхто не заснув, як дивиться. Так, додала трохи муки, зараз розмішаю, а тоді вже буду рукою вимішувати. О.
Щоб воно файно було. Ось. Мука в мене сіяна, сіяна мука. Бо ця торба без, безрозмірною не буде. О. Так що ось так. Зараз вимішу і тоді покажу, яке тісто має бути. Так, ось таке тісто в мене вийшло. Ось. Я сюди більше нічого не додавала, тільки вимішую. Ось ця маслянка, чи як воно зветься, ті стопини, чи як з масла. Ось таке тісто виходить, бачите, воно гарне. Ось, ніжне. Хто там побачить, що воно затовчене, то, то я вам скажу, що ні, воно, о, бачите, яке м'ягеньке. О. Зараз, зараз, зараз дам вам травички. Зараз тісто замішу, піду вам нарву травички. І маленькі гусюньки. Маю четверо маленьких гусяток. Кому там не подобається, що в мене в хаті курчата були, козенята, то я вам скажу, це не ваша хата і не в вашій хаті вони. Так що там, де, як ви писали, смердить, то там і пахне. Розказував колись дід такого анекдота. Прийшла до нього сусідка, а в них в сінях свиноматка стоїть зимою, розродилася, розродилася, мороз на дворі. Ну, в них старенька хата була глиняна. Сусідка прийшла, фу, в хаті свиня, ти що, здурів? Він каже, ну здурів, не здурів, ну кажеш, що ж поросята позамерзають. О, але потім прийшло на Пасху, закололи свиню. Ось. Перед Паскою от вона прийшла, а вони ковбасу зробили. Смачно, пахне. А вона, але файно пахне. А що то ти таке готуєш? Там до баби каже, як вона зветься. А вона каже, та то нічого. Ну, скажімо, баба звалася Маланка, а то прийшла Соломонка. Каже, та нічого, каже Соломонко. Ти, каже, почула, як смердить, тепер почула, як пахне. Каже, то заповни, там, де смердить, то там весь час пахне.
О, так що і я кажу. Якщо не буде смердіти, то не буде пахнути. Ви не думайте, що м'ясо росте зразу на полиці в магазині. І щоб воно було раніше, його треба якось зігрівати, якось його вирощувати, те м'ясо. Ось такі справи. А те, що вони в хаті, то не означає, що тут вже сморід. Поміняти два рази на день пельонки, от, і смороду нема. Так що ось таке діло. Ну, але то треба працювати. Треба старатися, сидіти і розказувати, які всі паршиві і як недобре всі роблять, то багато таких є. Так що ось таке діло. О, ось так. Тістечко вимісимо гарно. І будуть у нас смачні, смачні. Або пирожики, або булочки. Зараз я подумаю, щось я зготую. Щось буде смачно. Так що ось таке діло. Так що запомні, там, де смердить, там і пахне. А ще дід мій колись казав таку приказку, що на гноєві хліб росте. Так що ось так. О, дивіться, яке файне вийшло. Ніжне, пишне тістечко у нас. Олію я сюди не давала, тільки суто оті стопини, що з масла. Що шумовиня збирала воно з маслом, що маслянку тут знизу зіляли, що витоплювалася. Ось, ну це не маслянка, воно правильно зветься, я не знаю. Ось, і буде нам смачно. О! Господи, благослови нам наш хлібчик гарно спекти, чи булочки, щоб то не було. Ну, все одно це хліб є. Так, ось так виглядає моє тісто. Я його вже пару раз приминала, бо мені тікає з миски. І зараз будемо працювати з ним. Так, ось таке воно, бачите, еластичне те тісто, м'ягесеньке. Так, зараз ми його поділимо на частинки і будемо з ним працювати. Дуже файне тісто. То для тих мис не показую, що кажу, що тісто забите. Так, тісто у нас дуже гарне, його розкачувати багато не треба. Так, ось так. Я рукою роздала, роздала, воно дуже ніжне. Так. Так, так, сиплю ту отраву.
Ось. Так. І ту отраву сиплю. Вона помита. Бо то треба спеціально все сказати, бо як не скажеш, то все. Руки теж помила. Куда? А, Іван, куда?
А чо би ні? <laughs>
Ти що? Забираєш мене все. Так. Вроді по всьому порозкладала. Так, тепер ізюмом ми доложимо. Тісто гарно вимішане, воно до рук не пристає. Ось. О! Ух ти! Треба ж так попасти. Нічого. На кінчику трошки менше всього. А я доложу. Так.
Ось так ми зробимо такі булочки. Такі я собі придумала, що я їх такі зроблю, як пасла кози. О. Тісто тонше розкатую, щоби... Люблю дріжджове тісто. З ним дуже легко робити. А воно мене любить. Так що ось таке діло. І знову ж таки такі самі виробимо булочки. А ось так вони дивляться. На пательні. Ну, а як спечуться, тоді я вам вже покажу, які вони в мене вийшли. Печетися будуть при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ще одна буде. Ще одна буде порція. І теж скачуємо.
Ось так. Ось так. Таке тісто ніжне, саме легше різати ниткою. І виходить смачно. Так що заходьте на булочки. Будемо смакувати. О. Так. Зараз я другу пательню візьму. Ну, як спечуться, вже тоді покажу. Зараз ще ото одне буде тісто ще раз вироблю. І то буде по всьому. Одного зробила ось такого ціленького. Не різала. Бо дивлюся, мені на пательню ті кусочки не влізуть. Ось то я зробила одного ціленького. Мащу жовтком, суто самим жовтком. Так, скільки там тих було тієї рідини, я навіть не знаю, десь грам шістсот, а може і цілих сімсот було. От. Ну, тісто жирне виходить, бо там ті знімала оту шумовиння, те все, то воно, ете, як сказати, зі, з маслом. Олію сюди не треба нічого. Ну, а точних пропорцій в мене немає. Я, я все роблю на око. Дивлюся, що воно мені так повинно бути. Ось я так і роблю. Так, щось таке діло. Отако має жовток стікати. Якщо так не стікає, то треба додати трошечки молока. Ложечку чи дві, в залежності скільки. Я на два жовтки дала півтора ложечки е, того молока. Але це, е, як сказати, яйце, яйці не рівня, одне велике є, друге мале. Тут вже дивиться, як воно виходить. Ось таке діло. Люблю випічку, помащену жовтком. Воно тоді гарне. Ніжне, жовте таке. Головне не прогавити, щоб не згоріло. О. Ось так. І хай Воно трошки підходить, там те вже підійшло, я поставила в духовку, а це зараз дістанемо, а це поставимо. Так, ось такої смакоти я напекла. Тут вже пару штук ми з'їли. Це мій рулетик. Чи як там, чи завиваний, чи як. Ну, він ще гарячий, я його різати більше не буду, бо я його мну. Ось, ось такий він вид має всередині, бачите? Дуже, дуже гарний, дуже м'ягесенький, бачите, який. Ось так. Ось так. Це краєчок. Тут саме менше в ньому всяких смаколиків. М-м-м. Бери. Котру береш? А, ти звідти смаколики? <laughs> М. Бачите, які. А я. Смачно! Заходьте на смакоту. Ха-ха-ха. Всім смачного, хто буде готував. Можна пекти не на такому, як я от пекла, а просто взяти молоко і додати сметани, те масла туди, звичайно. Ось, і теж буде дуже смачно. Ну, а я поїм і йду працювати далі. М-м. А вам всім всього найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па!